Христос воскрес, воістину воскрес. Друзі, вітаю всіх з святом, миру, спокою, якнайшвидшої перемоги бажаю. Оце збираємось сісти поснідать, трошки приготувалася, наче небагато готувала, а так заморилася за ці дні, що не, не кожного разу навіть знімала відео. Сьогодні в церкву не ходили, не знаю, щось душа не лежить геть, зараз не зрозуміло, що з цими направленнями, це Московський патріархат. У нас, я так розумію, що також церква до цього відноситься і нема геть бажання йти. Тому в церкву не ходили, виспалась сьогодні. Хай трохи все наладиться, хай буде вже все зрозуміло, тоді будемо ходити. І не знаю, сьогодні навіть погода не, не радується. Зазвичай сонечко, а сьогодні якийсь пасмурний день. Але будемо сподіватися, що цей рік принесе нам перемогу і якнайшвидше, і що наші солдати повернуться з перемогою і якнайшвидше всі додому живими і здоровими. Е, ну, так ось, бачите, трошки холодця приготувала, рибу в томатному соусі, яєчки, ну, крашенки, сир запекла, пасочки, ще перець фарширувала і думала фазана зажарить, але чоловік купив опять на грілі, щоб ці бьодришки, то не готувала. Зараз поки перекусимо, поснідаємо, а потім пізніше, може, будемо готувати ще, ну, пожаримо м'ясо, а так все є. Робити нічого такого не буду. Може, прийду і вам якийсь огляд покажу, що в мене де робиться. А так відпочиваємо. А ось у нас на пасочку поповнення. Перше гусеня вилупилось. Да, манюню таке хальося, да? А ось, друзі, наше господарство молоденьке. Бачите, в цьому ящику тут на дві, два відділення, тут у нас цеплята почувають себе добре. І каченята також, дивіться. Роздольно їм, тепленько, на дворі холодно. Багато хто говорить, ой, що робити так рано з тими цеплятами чи каченятами, нема де держати. Просто треба на, напрягати чоловіка, хай робить приспособи і собі без всяких, всякої мороки. Ось їсти дала, пить дала і все. Буде погода, буду вже випускати на двір. А поки місць сидять тут. І мені дуже зручно, і я думаю, що це найкращий варіант. Ось в парнику все без змін у нас. Ну, росте все. Вчора геть не відкривала, бо дуже холодно було. Сьогодні відкрила, але поки тільки відкрила, дивіться, капусту і не можу нарадуватися. Просто супер. Гарна, велика.
Ну і тут у нас помідори, огірки наші. Все, все добре, тепло треба. Тут вчора було двадцять градусів, але я ж кажу, двері я не відкривала, не фірточки, нічого, тому що вчора було таке холодне, такий вітер холодний. Сьогодні не жарко, але і слава Богу, тепліше. То я двері відкрила, хай свіже повітря сюди заходить. Ну, зараз будемо жарити бедришка. Як по-українськи, Віталь? Гомілки. О, а то я забула. Стегно? А, да, стегно. Будемо жарити стегно на вогні. Ну от, друзі, вже майже готові наші. Як називається? Стегна. <laughs> Капець. Українка. Будемо смакувати скоро. А з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.